Роман Миколаївич, е, Сокіл сьогодні переміг Любарт, ну і зовсім інша команда була сьогодні на майданчику. Що такого вдалося, які слова знайти, що такого зробити з командою, що вона сьогодні видала якісну гру і переможну гру?
М, Такого рецепту сьогодні не було. Е, Звісно, готувалися і як і на вчорашню попередню ігру. Е, Просто сьогодні хлопцям трошки склалося е, по ігрі, і вони відчули десь е, м, темп, ритм ігри е, достатньо непогано відкривалися в ярусах, і це сприяло м, досягненню переможного результату.
А, вс- вс- які все ж таки недоліки ви б відзначили по сьогоднішній грі? Може, в діях там воротарів, захисників? Тому що все ж таки моментів було чимало біля наших воріт. І штанги, і каркаси воріт.
Ну, знову ж таки, е, та, та, е, д- було декілька програних е, непотрібних одноборств, а і е, м, нереалізованих, знову ж це наша хвороба, нереалізованих моментів біля воріт суперника. Загалом в центрі поля е, справлялись правильно з командою, так як ми обговорили на тактичних заняттях сьогодні.
Ну і, напевно, не можна не відзначити, що все ж таки от ті заміни е, там в четвірках ви зробили, поява Расківського замість Кібовського і Стасюка все ж таки якось е, якісніше виглядали друга, третя четвірка.
Е, ну, я би не с- е,
Що і показник, і по забитих м'ячах навіть стосовно другої четвірки.
е, т- ш- ш- Так, я би не сказав, що надзвичайно десь щось е, помінялось. Просто ми це було вимушено після вчорашнього дня зробити, бо тому що гравці ще е, не можуть знайти, я ж говорив, не можуть знайти свою нішу, що вони повинні наробити в полі, як вони мають працювати, наскільки викладуватись. І це все було вимушені передюрування е, четвірок. І воно, ну, спрацювало. Бо вчора вони м, достатньо розхлябано і грали, е, вільно себе почували, ну так не можна.
Дякую за коментар.
До побачення.